Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Діти, сьогодні я вам пропоную вивчити вірш про меблі. Вивчати ми будемо за допомогою картинок, мнемотаблиць. Це допоможе розвинути нашу зорову та слухову пам'ять. А зараз послухайте вірш повністю. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Правда? Гарний віршик. А тепер давайте ще разок разом зі мною. Я кажу, а ви повторюєте. Але для того, щоб ви краще запам'ятали, треба уважно дивитись малюнки. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Малята, дуже гарний віршик. Я думаю, він вам сподобався і вам легко вийде його запам'ятати. А я чекатиму на ваше відео. До зустрічі! Дякую за увагу!